Привіт усім, ви дивитесь програму «Додатковий час» і з нами у гостях команда Тайм. Хлопці, салют!
Салют.
Розкажіть трішечки про свою команду, як от ви організувалися, як давно ви в ХФЛ і чому назва Тайм?
Ну, назва Тайм, начну с последнего.
Угу.
Потому что мы сначала назвались Торпеды, уже как у нас есть эмблема, все такое, и буква Т.
Угу.
Мы звоним, говорим, вот мы Торпеда. А нам говорят, не, ну вы придумайте там до вечера. Ну, до вечера на букву Т с футболом связано Тайм вот получилось.
Ага, то ви доволі таки нещодавно з'явилися у лізі, да? Як я зрозумів, що...
Да. Это наш первый сезон будет. А так мы играли за... Вот с ним вдвоем играли за шестой лиге за другую команду, получается.
Ага.
И потом
За Клуж.
Заклуш, так.
Клуш и еще какая-то вторая.
Пауер другій лізі.
Да.
Угу.
И вот решили собрать как бы своих друзей, знакомых, одногруппников. Ну, большинство моих одногруппников, моих тоже с института друзей, и вот тоже друг мой, как бы сосед.
Угу. Хлопці, а як от взагалі от у вас таке, ну, вирішили участвувати в турнірі? Ви десь постійно займаєтесь футболом, чи от любов до футболу, де вона з'явилася? От, чи
Ну,
Любовь.
це так по-чоловічому, по-справжньому має бути завжди?
раніше займався футболом, грав за ЦСКА, потім за Євробіс.
Угу.
На Київ чемпіонат грав.
Угу.
А потім так, ну, грав за Християнську лігу в 2005-му за команду.
Угу.
А потім команда розпалася, і я не грав.
Угу. Женя, а ти просто...
А я любовь с детства играю на улице, в футбол.
Угу.
Месяц занимался футболом, да. А сейчас мы собираемся по выходным иногда.
Угу.
Когда тепло, собираемся, вот и играем, а? Вот так вот и любовь.
Зрозуміло. Хлопці, скажіть, які от плани та амбіції у команди Тайм на сезон 2011 от, в лізі ХФЛ там в п'ятій?
Первое, третье место.
Пух, отак от прямо перше, друге, третє, да, саме звідси.
Первое, да.
Ну і чи є у вас вже досвід гри от саме командою Тайм? Чи вже десь грали, чи просто, ну, я маю на увазі там якісь товари, товарнячки катали, чи так?
Половина команды Тайм — это команда и институтская, где мы играем в факультетский чемпионат.
Угу. То, в принципі, ви вмієте грати в футбол, ну, якби маю на увазі разом.
Ну да, там 5, а здесь 9. Ну, в принципе, мы собирались так, ну, не вместе, и играли тоже.
Угу. Хлопці, ну для того, щоб команди наші трішечки зрозуміли вас, а можливо, ви не захочете відкривати, але все-таки я задам це питання. Який стиль гри сповідує ваша команда? Чи буде от сповідувати під час?
Справедливо, да?
Ну, це мається на увазі там гра від захисту, гра в атакуючий футбол. Чи...
Как Бразилия. Мы забьем сколько сможем.
Ну, нічого собі. Да?
Да? Ну или наоборот.
Ну <laughs> да, ви заб'єте скільки зможете, ми скільки захочемо, да?
Да.
Саме так. Ну, доволі таки креативно та, ну, я не хотів би сказати слово нахабно, але впевнено.
Ну і от, скажіть мені також, Жень, ти на якій позиції граєш?
Я полузащитник, атакующий.
Я можу зіграти в правий центр. Лево.
Центр, да?
Защитник.
Защитника.
А хто найбільше забиває в вашій команді? Чи його сьогодні немає?
Его сегодня немає, ну, то есть, если смотреть с моей команды, то его нету.
Угу.
Вот, мы все время играем на одного, то есть, вот у нас будет один какой-то на острие, можно так сказать, какой-то один, и будет все время забивать.
Угу. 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 Ну це конкретна людина, чи це все-таки сьогодні там може бути це, там, скажімо, Петров, завтра це Іванов?
Да, сегодня Петров, завтра Иванов.
Ага, зрозуміло. Хлопці, я от хотів би попросити вас, щоб ви побажали щось нашим учасникам ліги, от на камеру, спочатку Жень, ти, потім ти. Ну, декілька слів на сезон 2011, побажання від вас.
Ну вот всем командам хочу пожелать, чтобы они настроились на борьбу и попытались нас выиграть.
<laughs> Ну, якби Женя сказав, що попиталась нас виграти. Не знаю. Ну, щоб там не було травм ні в кого.
Угу.
Там удачні ігри їм.
Угу.
Ну, більш так.
Окей, а я ж добавлю від себе, грайте в футбол, любіть футбол. Хлопці, дякую вам, що прийшли. Я думаю, що ми обов'язково з вами зустрінемося ще на футбольних полях. І там ви скажете значно більше, ніж сьогодні. Окей?
Да, ви побачите.
Дякую. Дякую.